В ефірі Всесвітня служба Радіо Румунія. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила в Бухаресті стратегічну роль Румунії на східному фланзі НАТО. Детальніше про це підготувала статтю Даніела Пуду у студії Христина Манта.
п'ять дев'ятсот десять. Румунія.
Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у понеділок перебувала в Румунії в рамках турне, метою якого було підкреслити підтримку Європейського Союзу державам-членам, що стикаються з викликами через географічну близькість до Росії або Білорусі.
Трохи гуляє сигнал. Якщо до корпусу буду доторкатися, то буде гірше.
Вона зустрілася з президентом Нікушором Даном на військовій базі Михайла Когелнічану у повіті Констанца на південному сході Румунії. Вони відвідали фрегату «Король Фердинанд», п'ятдесят сьому авіаційну базу Михайла Когелнічану та військовий порт Констанца, які є стратегічними об'єктами для регіональної безпеки. Дискусії зосередилися на військовому звичаї частиною стратегії
Антена шістдесят сантиметрів. Противоваг немає. Тобто корпус і антена працюють в даному випадку. Вистачає.
євро до дві тисячі тридцятого року, частиною якого є програма «Сейв» на суму сто п'ятдесят мільярдів євро, до якої приєдналися дев'ятнадцять країн, в тому числі Румунія. Європейський лідер, з іншого боку, привітав зусилля Румунії щодо скорочення бюджетного дефіциту. Європейська солідарність є важливою у цей складний період, коли тиск чиниться з боку Російської Федерації, заявив у свою чергу президент Нікушор Дан. Він нагадав, що з дві тисячі двадцять сьомого року Румунія почне